Друзі, всіх щиро вітаю! Нарешті настала весна. Це той час, коли ми замовляємо нові рослинки для саду. І сьогодні хочу поділитись перевіреною точкою, де ви можете замовити саджанці магнолії, наприклад, різних сортів, там такі приємні ціни. Можна також замовити морозники різних кольорів, різного розміру, ціни від 150 гривень. В наявності є чудові саджанці півоній з закритою кореневою системою, також різних кольорів. Для весняного настрою можна замовити квітучі нарциси або гіацинти. Ну, а я ж замовила для себе кімнатні квіти. Для чого? Для того, щоб прикрасити свій домашній офіс, тому що вже майже рік, як я працюю вдома. Окрім того, саме в цьому магазині я знайшла рослину, про яку я дуже мріяла. Дуже її хотіла, і, якщо чесно, вона в мене вже була, але мені не вдалося її виростити. Це буде моя друга спроба і декілька таких невибагливих рослинок, щоб прикрасити стіл, на якому стоїть ноутбук. Ось перша — це така чудова зелена папороть, ціна її була 80 гривень. Друге — це всім добре відома драцена, різнокольорова, вона мені подобається, вона невибаглива, вона швиденько росте. І ось зірка мого замовлення – блакитний евкаліпт. Назва магазину «Квітнеш з нами». Вони мають сторінку в інстаграм і саме там приймають всі замовлення. Ведуть дуже детальну сторінку, показують всі квіти, які в них є в наявності, дуже багато сторіс з актуальними рослинами. Ведеться дуже цікаво і завжди є актуальні ціни, що дуже приємно. Не потрібно 100 раз запитувати, ціни виставляють регулярно. Я придбала цей евкаліпт за 180 гривень. Горщик великий, але, здається, земля трішки розсипалась, тому розріжу наразі скотч, щоб подивитися. Дійсно, земля така пухка, волога і трішки розсипалася з горщика, можливо, тому що на новій пошті, напевно, горщик трошки сплюснули, тому що він втратив свою форму. Подобається мені дуже евкаліпт, як він виглядає в букетах з трояндами, ну, неймовірно гарно, на мій погляд. І потім в кінці відео я розповім, чи був вдалий цей мій досвід вирощування евкаліпту, чи знову ні. Мені подобається, як неймовірно гарно виглядають гілочки блакитного евкаліпту з трояндами. Ну, в букетах це просто чарівно. І хочу сказати, що дуже складно в наших інтернет-магазинах садових знайти саджанці блакитного евкаліпту. Якщо ви знаєте, хто торгує ними, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Буду вам вдячна за цю інформацію. А чи вдалося мені виростити щось путнє з цього саджанця, розповім в кінці відео.
Щодо самого продавця, то він не має інтернет-магазину, працює в соціальних мережах, я користуюся інстаграмом, тому робила замовлення саме через інстаграм в Дірект. Ви просто пишете, яка вам рослинка потрібна, що вам сподобалось, і вам відповідає менеджер. Вони працюють офіційно, мають ФОПа, тому оплата одразу йде на розрахунковий рахунок. Можна вважати мінусом, <laughs> можна вважати перевагою те, що ви одразу оплачуєте своє замовлення. Немає можливості замовити, а потім подивитись на новій пошті і подумати, чи відправити назад. Ну, відправити назад ви можете, кошти вам, напевно, потім повернуть, але ви оплачуєте замовлення одразу і лише потім вам відправляють ваш товар. І відмічу, що в цього магазину нема доставки Укрпоштою, лише нова пошта. До упаковки претензій немає, пакують рослинки дуже гарно. В асортименті великий акцент зроблений на кімнатні квіти, повірте, там величезний вибір і орхідеї, є що вибрати. І садівники також будуть задоволені, тому що є там і вуличні рослинки, є добрива, є насіння. А моя спроба виростити блакитний евкаліпт знову виявилася невдалою. Не знаю чому, але в мене просто не росте ця рослинка, гине. Я навіть не пересаджувала, тому що ви бачили, рослина прийшла в досить великому горщику, поливала, робила оприскування, але все одно він засох. Чи буду я знову намагатись виростити евкаліпт? Так, тому що мені дуже подобається ця рослина. Отож, якщо ви знаєте точки, де його продають, поділіться зі мною. Щиро дякую за увагу!